Трошки про пасинки на інжирі. Після прищипування пагонів, прищипування верхівкової бруньки, звичайно ж, починають лізти пасинки, які потрібно видаляти. Але покажемо наші спостереження. Наприклад, на даному пагоні у нас пішов гарний бічний пасинок, який ми прищипнули після четвертого листочка. І він іще нам заклав додаткових 3 фіги. Наприклад, як на цьому, на 4 листочки, то він заклав також 2 фіги. Ну і, звичайно, пішли знову молоденькі пасинки. При видаленні пасинків не можна видаляти його ніколи, щоб в основі листка, так як це робить ранку в основі плода, і такий плід може засохнути. Краще, якщо ви це робите, то видаляти, залишаючи 1-2 листочки. Тоді рана буде поряд і не буде ніколи підсушувати сам плодик.